Цікавий випадок з акумулятором Makita. Акумулятор новий, але щось йому не то. Зараз розгорну інструкцію. Один раз працювали і все. Пломба на місці. Якраз колеги такий перехідник. Перевірю. Індикація є. 0 циклів. 0 циклів реально. Якщо чесно, я думав, що це щось не то. Що тут хоча б один цикл є. І акумулятор заряджений. Так, ось, наприклад. Ось так вибиває помилку. Пробую. Все працює. Перевірка. Легко і просто. Якби без відео, одна хвилина і готово.
Все, розблокований. Трішки фокус. Якось так. Цікаво, що це з ним стало. Зараз ще перевірю на зарядки. До речі, по індикації. Якщо 4 ділення, то це означає, що від 75 до 100. І якщо 3 ділення, то це може бути вже практично там 52%, наприклад. Щоб не путали, бо постійно плутають оце індикацію. Рахуючи два ділення, що це 50%. Насправді це може бути 26% і все, буде два ділення показувати. Тобто з індикацією у Makita якось так. В принципі, я думаю, що так і в інших виробників, просто, ну, не знаю, хто показує це, хто не показує. Особливо, якщо три ділення, то там, якщо два ділення, то це вже відсотків там 30, мабуть, лишається. Ось тут українська у нас. Все.